Росія є загрозою для України, Китай – основна загроза для США, а союз Китай, Росія, Іран – виклик для всього світу. Нова вісь зла, до якої увійдуть не тільки К Н Д Р, Китай, Іран і Росія, а й деякі європейські країни, може утворитися вже через п'ятнадцять-двадцять років, якщо Росію не зупинити зараз. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов у виступі на Halifax International Security Forum у Канаді.
Україна занепокоєна тим, що серед окремих партнерів активізувалися дискусії з приводу необхідності проведення перемовин, консультацій, зустрічей з росіянами щодо обговорення проблематики війни в Україні, припинення вогню і так далі. Все це від рудиментарного страху перед Росією.
Данілов підкреслив, що весь демократичний світ не повинен боятися Росію, а брати у цьому питанні приклад із України. Замість страху Захід повинен дати жорстку відповідь Р Ф, адже йдеться про боротьбу між демократією і тиранією в широкому сенсі.